Дівчата, всім привіт! Сьогодні у нас 1 травня. Я вітаю вас з цим святом. Сьогодні у нас вихідний день у Німеччині, як і в Україні також, я гадаю. Ось і тому я в нашій невеличкій садовій зоні вирішила посмажити гриль. Ось придбали курочку, ковбаски, свинячий ще такий котелет називається німецькою. Ось, і зараз я вже починаю, трошки вам покажу. Якщо цікаво, залишайтеся зі мною, ставте наперед вподобайку та дивіться. Ось такий в мене невеличкий гриль, як і в багатьох наших українців по всьому світові зараз. Я бачила, що і в Норвегії Анка Харків'янка має з друзями такий гриль. І ми також придбали, бо ми вже тут кілька років, вже більше двох, і невідомо ще скільки будемо тут зустрічати травневі свята, на жаль. Ось тому в мене тут вугілля, в мене тут палички садові і різне біодобриво ось таке купляла спеціально в магазині, щоб краще все горіло. Ось тут в мене заходи безпеки, водичка, бо сьогодні достатньо жарко. І зараз буду запалювати. До речі, покажу вам, які в мене сірнички європейського зразку. Ось такі придбала, здається, в Пенні в магазині. Ними краще всього запалювати гриль, як я з досвіду вже зрозуміла. Тож, поїхали. Ось вам трохи атмосферки грильної. Ось так от в мене виглядає ця грильна тема. Ось такі тут в мене кущі. І ось дім, у якому ми живемо зараз. Тихе містечко Лойтенберг. Ось тут в мене все, що має бути під рукою під час грилю. І, звичайно, водичка. Без неї я ніколи не грилю, бо вона необхідна як заходи безпеки та якщо дуже полум'я розгориться. Ось так от. Це початок.
Показати ось це мій новий садовий декор, така бджілка придбала в Мекгайці за класною ціною. І також моя садова зона. У мене тут багато-багато сонячних ліхтариків. Ось так от це сусідський заборчик, а це все моя зелена зона. Ось там ще є такий декор у вигляді горщика соняшника. Ось такий ще є в мене декор. Квіти металеві. І ось така ящерка придбала в Теді теж на початку сезону. А он здалеку стоїть скамійка. Це знайдено як шпермюль. І поряд вже мій грильчик стоїть. А ось тут ми полюбляємо снідати після грилю. Обідня перерва чи вже вечеря. Сьогодні це має бути вечеря. Ось меблі садові ці залишилися від минулої хазяйки житла. Ось тому ось така скатертинка з маками чудова теж вже була. Як то так. Тут такі теж кущі квітнуть. І я тут вже натягнула трошки, може, бачите вам, це такі ліхтарики на батарейках. Сьогодні вечеря, тому як стемніє, он, бачите, пульт з батарейками, то я її увімкну. Сьогодні 1 травня і дуже-дуже гарненька погода. Сонечко сяє. А ще в нас тут напередодні нашого українського Великодня ось такі яйця. Тут взагалі, коли була європейська Пасха, католицька, то в багатьох німців висіли такі прикраси. Ми наші теж повісили під час їхнього Великодня, але так як ми відмічаємо за українським календарем православним, то вони висітимуть тут і до нашої Пасхи, яка буде до нашого Великодня, який буде 5 травня. А потім вже знімемо. Ось так от.
Дуже гарні. Це в тафелі нам надали. Ось так. Трошки вже все зазеленіло, тому не так добре видно, як було видно на європейський Великдень. Ось і ще раз покажу вам мої ліхтарики. Їх вже багато, тому я трошки вже тут наперед виставила частинку, а частинка тут. Ну що, підемо дивитися, що там з нашим грилем відбувається. Ось таке сьогодні м'яско. Курині такі шашлички, свинячі стейки та курині шашлички. Вже скоро будемо смажити.
Це у нас такий плавкий сир, типу камамбер для грилю, ковбаски і ще ось такий сир.